І ви кажете, що ви
Скоро будеш на Виговського таке приміщення.
То вам треба з юристом.
Мережу належиться як ветеранові. Це велика. Через
Наша задача як громади сьогодні допомогти кожній родині, яка має таку біду. Кожній родині. Ми маємо наш центр ветеранів, є на Пекарській, є відділення тут на Чупринки, і, власне, тут буде спеціалізація, власне, допомога тим родинам, які шукають своїх рідних або рідні знаходяться в полоні. Чому це важливо? По-перше, це матеріальна стимуляція має бути зі сторони міста, ну, в покритті елементарних видатків. Зараз ми приймали рішення, що ми компенсовуємо частину коштів за житлово-комунальні послуги. Це різні виплати, які йдуть до різних професійних свят. Системна робота. Ця робота для нас є новою, тому що, в принципі, завжди тим займалися державні органи влади, але є великий запит від родин, тому ми входимо в цю працю.
чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року мій чоловік зник безвісті. Відповідно, був пророблений довгий шлях як і в соціальній сфері, так і в психологічному напрямку. Хочу сказати, що я дуже вдячна, що працюю в цьому центрі, тому що це не лише реабілітація людей, які до нас приходять, а також і моя соціально-психологічна реабілітація. Тут же буде і допомога, яку я зможу надати, долучившись до тих дорожніх карт, які ми проходимо щодня. Це робота з невизначеною втратою, над якій будуть працювати наші психологи. Це будуть індивідуальні консультації, це будуть групові терапії, соціально-психологічна реабілітація.
Я воював з чотирнадцятого року в Азові, я з п'ятнадцятого року. Повномасштабку зустріли в Маріуполі, обороняли Маріуполь три місяці, Азовсталь. Потім по наказу командуючого здалися в полон. В полоні знаходився чотири місяці в Оленівці. Звісно, як в тюрмі, самі погані, з їжею погано. Саме страшне, що нам не давали зв'язок з, з родиною, ми переживали, що, що там думають наші, наші рідні. Це дуже важливо. Люди, які попали в такі ситуації, рідні, маю на увазі, там, дружини, у них, вони не знають, що робити. Їм не до того, психологічний стан їхній погіршиться. А тут люди все вже відпрацьовано, все знають кожний крок, як, як побороти нашу бюрократію.
Ну і тут гарна психологічна підтримка є. Бо ті люди, що тут працюють, теж пройшли через це.
То ми хочемо абсолютно достойно дати допомогу родинам військовополонених і родинам зниклих безвісти, оскільки у них є дуже багато питань, оскільки у них є а, моменти, які треба вирішити як юридичні, так і психологічні, так і суто деколи інформаційні. І ми, власне, з відкриттям нашого центру а, хочемо цю нішу заповнити. У нас є професійні психологи, які пройшли спеціальну підготовку, спеціальну школу по роботі з родинами зниклих безвісти і родинами полонених. У нас є а, досвідчені юристи, які, власне, працюють у військовій юриспруденції вже не перший рік. Є базові, як я можу отримати свою ту чи іншу довідку, як я можу отримати а, свої заслужені виплати і чи, на які я виплати заслуговую, а, де мені використати мої пільги, що мені може дати місто, що мені пропонує місто. Але в більшості випадків, мушу визнати, такі військовослужбовці в першу чергу хвилюються не про себе, а що можуть отримати їхні родини. Адже, безперечно, чин героїчний, чин важливий, захист держави – це дуже важливий момент. І родини військовослужбовців, родини ветеранів, родини, звичайно, зниклих безвісти, загиблих, військовополонених, всі мають право на свої окремі допомоги.